Жіночі футболки першого сорту, вага такого лотику 10 кілограмчиків і ціна акційна 2000 гривень за цілий мішечок. Ось така футболка попадається, пише розмір S. Так, наступна моделька йде ось такого плану. Жіноча, це розмір М. Ось така. Тут у нас попадаються розміри всі різноманітні, також присутні бодіки. Це Zara, розмір 28. Тобто бодіки, топіки, майки, футболки, все це в одному лотику. Наступна ось такого плану, чорненька, бренд Sprit в розмірі емочка. Наступна, дивіться, яка красота. Ось так. Тут знизу зав'язувати можна, в принципі. Розмір, я думаю, буде ML. Наступна ось така майка, повністю чорненька, однотонна, H&M, розмір S. Наступна ось така літня. Це по розміру не пише, але я думаю, що це буде орієнтовно елічка. Далі розовенька, дивіться, яка гарнесенька. Розмір 36. Далі ось такого плану. Ще одна майка легесенька. Розмір, я думаю, буде SM. Далі ось така, дивіться, яка красива Primark, розмір S. Ось така. Так, наступне, що нам попадається, ще одна розовенька, і це у нас розмір 36-38. Йдемо далі. Далі ось такого плану топік. Так, наступне ось такий на шлеєчках, максимально легесенький. Далі ось такий бодік. Це йде бодік. По розміру пише М, H&M. Наразі нам попадаються тільки менші і середні розміри, але не хвилюйтеся, в цьому лотику попадаються також і великі. Ось такий дуже красивий, дивіться, яка гарнесенька спиночка. Ось тут бусинки є, дуже гарно. Наступна ось такого плану. Однотонна. Так, а це нам попався бодік. Дивіться, цей бодік іде на одне плече. Ось така моделька. Розмір, мені здається, буде L. Наступна ось такого плану, теж досить красива. Далі, ну, а це така, мені здається, більш спортивного плану. До речі, тут присутні чашечки в такому топіку під шию. Розмір, напевно, буде S. Наступна XL. Ось така повністю однотонна футболочка. Далі ось така майка, дуже красивий принт. Розмір це у нас на 158-164 см зросту. Отак воно пише. Наступна в розмірі М. Бодік, топік. Далі маєчка, ось така легесенька. Як бачите, можете самі звернути увагу, розміри дійсно йдуть всі різноманітні, модельки теж різноманітні. Ось такий топік.
Далі. Плюс я вам показую повністю цілий лотик від початку та до кінця. Тому, кому цікаво, можете рахувати собі кількість одиниць, вираховувати точну собівартість. Ще один бодік. Так, наступна ось такого плану. Далі, дивіться, яка красота. Жіноча, великий розмір. Ось така. Це теж більший розмір. Наступна, ой, як вона зроблена, бачите?
На Захід FM Плюс.
Я думаю, це буде розмір М.
Вау! Оце в тебе кукурудза!
Так, їх ще тут багато.
Хочеш спробувати?
Ось такий
Така солодка!
Компанія «Мнагор», відома сортами Дейнеріс, Роттердам, Фіона, Мармурова та Джамала, презентує першу в світі синьо-жовту суперсолодку кукурудзу сортів «Вишиванка» та «Український бікон».
топік коротенький. Наступна моделька ось така жіноча, тут з таким глибоким вирізом на декольте. Наступна такого плану.
Спробуйте найсмачнішу суперсолодку цукрову кукурудзу від компанії «Мнагор».
Далі ось така маленька.
Телефонуйте 067 432 32 53.
Наступна жіноча, дуже красива, більший розмір, XL.
До мінус 75%. Ні, це не жарт.
Так, а це бодік.
Справжні знижки на трендові прикраси в ювелірній мережі «Аурум».
Ось такий. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось така футболка майка.
Ювелірна мережа «Аурум». Вигідно, стильно, коштовно.
Тут, до речі, красивий виріз на спинці.
ДВС – телеком-провайдер для друзів і рідних.
Далі маєчка.
Для всіх без обмежень. З ювілейним тарифом ніяких затримок.
Так, далі ось така футболка повністю однотонна, оверсайз, розмір М.
Дзвони, пиши і будь завжди в мережі. Всього 299 гривень на місяць, 100 мегабайт в секунду, плюс 180 HD каналів.
Ось така, теж дуже гарнесенька така. Так, наступна такого плану. Я не знаю, чи вам зі мною чорним не зливається чорне, так щоб вам гарненько показати.
Деталі за номером 050 257 11 44 та 050 257 22 88.
Ось така спортивна Adidas. Наступна такого плану. Далі ось така моделька.
За інформацією щодо розміщення реклами звертайтеся за телефоном 050 200 32 32 або за електронною адресою radiozahid.fm@gmail.com.
Маєчка. Так, ось ця така гарнесенька. Більший розмір з кишеньками. Наступна така. Тут теж є такий виріз на спинці. Наступна ось такого плану. Так, далі чорна. Ось тут така картинка. Так, наступна розмір XL, бренд Active. До речі, тут по боках є такі розрізи. Поло футболочка. Наступна ось такого плану. Теж досить класна. Так, XXL розмір. Тут дуже цікаві рукавчики, класні. Наступна ось така. Тобто в наших лотиках попадаються, як ви, можливо, замітили, і на молодіж стильні речі, і для більш старших. Ну, якщо от ви будете продавати, тобто до вас прийде клієнт, і він для себе обов'язково щось знайде. Ось така поло. Наступна такого плану, однотонна спортивна. Така моделька. Наступна ось така. Тут, до речі, дуже цікаві такі. Ось так. Бачите, як воно буде виглядати? Йдемо далі. Така моделька. Оце більший розмір.
Ось така. Дивіться, як воно тут стягується. Наступна такого плану. Це розмір М, мабуть. Ось така більший розмір, повністю однотонна. Далі чорненька теж іде повністю однотонна. Так, топік. Дивіться, який красивий, як він гарненько зроблений. Так, наступне. Ось така футболочка з метеликом. Далі такого плану. Ось така. Розмір XL пише. Така. Нагадую, що це футболочки мікс першого сорту жіночі. Це великий розмір. Вага 10 кілограмчиків. Це я вам зараз показую цілих 10 кілограмчиків. І ціна 2000 гривень за цілий лотик. Ось така більшого розміру. Так, це теж бодік на одне топік, на одне плече більшого розміру. Така моделька. Наступна ось така, теж дивіться, яка красива, укорочене поло. Далі ось така, з нашитими такими квіточками, розочками. І останнє це ось такого плану від Disney з Мікі Маусом майка. І в принципі все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 2000 гривень за цілий лотик. Якщо вам сподобався, звертайтеся до наших менеджерів і робіть своє замовлення.